Хто б міг подумати, що Пілар Хат в своєму огляді
Цікаво, чому Соул не повернувся до тіл jedi? Може, боявся повернення Сита, хто зна. А може, він вирішив лишити усе на своїх місцях, щоб не залишати відбитків пальців? Венестра, як і Рада, явно не хоче викривати повернення ситів, тому все можуть скинути на Сола.
виявиться абсолютно правим.
Це вчитель Сол.
Це серйозне звинувачення.
А хто ще володіє силою вбити таку групу?
От тільки те, що він залишив трупи на місцях, йому не допомогло, а навпаки. Є Skyraccoon з вами. Сьогодні ми розберемо шосту серію серіалу «Аколіт», яка після такої напряженої фактично дуелі у всю п'яту серію багатьом здасться... Ой, треба ж було прикрити дуже нудною. Оша дуже любить епічно прокидатися, і цього разу вона робить, ну, скоріш за все, в муніципальній больничці. Хоча ні, тут окрема палата, ще й вода не отруйна, тобто приватна клініка. Санаторій виявляється на березі моря, ну, ще вона бачить якусь пташку, новий аналог порга у джедайської криївки тут зазвичай сидить. Тільки тепер ця курка буде вже одразу ощіпана із непонятним таким індюшиним хвостиком, таким попереду стрьомненьким. І хоч вона вже була вдягнена, вирішила ще довдягтися в прикид Мей. І ножичка взяти. Ну і звісно ж грає така напряжна тривожна музика, і це зрозуміло, бо пляж він не з пісочку, неприємний, а такий камінчиках, грубих валунчиках. Ну хто тут будує санаторій? Ну що це таке? Побачивши, як дядька з хрестом на спині кудись йде, Оша нас покидає, вже час дивитися на Мей. Тут витратили екранні хвилини навіть на те, щоб показати, що вони все ще з цієї планети підіймаються на своєму кораблику. Розумієте, так? З серії взагалі нема куди спішити. Соул намагається розповісти, що вся команда вмерла, і незрозуміло, чому в нього відбиває зв'язок. Невже він тримався на тому, що всі jedi його силою змушували пройти крізь галактику? Техніка там була не до чого? Ну, типу, вони нормально приземлилися на кораблі, нормально полетіли. Чи я десь так довго моргав, що протупив, коли і як в них пошкодився весь корабель? На Мей тим часом накатують флешбеки, бо саме в цій палубі цього корабля їм влаштовували екзамен, але вона не була такою дурою, як сестра. Вона реально гралася от в те, що я вам показував. Що ви від мене хочете? Ви хто? Молодець, дівчуля, в дитинстві була. Чому була? Бо вона типу намагається вбити Соула. Божешки, я сподівався, що в тебе є якісь реальні плани, просто залягти на дно, щоб Соул підтвердив твоє алібі, що ти ні в чому не винна, а ти просто імпульсивна неадекваточка? Ну серйозно, от Соул їй каже: Оша, порули, і вона така: о, батя в дитинстві не давав, бо баті не було. А тут порулити дали, все, не буду вбивати дядьку.
Улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. Соул тим часом перезавантажує щось і так психує, потім так вдумливо в екран дивиться. Тут ми самі маємо здогадатись, про що він думає, що він відчуває. Це наша з вами задача як глядача. Я впевнений, що він втиче в скло і такий: блін, весь час, поки я дивився зоряні війни, я був впевнений, що це просто голограми. А тут це тупо скло, екран. Ну фу. Ще гірше, мені здається, все з головою у Безіла. Він продовжує бігати, щось нюхати, чомусь вирішає мега складну задачку рівня, знаєте, діточок, які трикутничок в трикутничковий отвір вставити, оте, як зарядити дроїда Піпа. Чому він не хоче поговорити з Соулом? Щось він підозрює, не підозрює розповісти. Можливо, тому що тільки Йорд його і розумів. Це як відмазочка. Але якщо в них немає прям геть ніякої іншої комунікації, ну це торба. Кімір тим часом приводить за собою Ошу, він то відчуває, що вона слідом йде, залишає всі свої речі на березі і галячка йде купатися. І от тільки тут я вперше розумію, як фантазувала в своєму дитинстві ця режисерка, коли казала: мені так сподобалось, як Обі-Ван сказав, його звабила темна сторона. Коротше, Кімір буде зваблювати на темну сторону Ошу. Чому він з Мей так не робив? Хто зна. Перед тією завжди з мечем був, в масочці, а перед цією одразу галячка в водичку. Природний басейн дуже красивий, я прям дуже заздрю дядьки, що він в морі купається, я теж дуже хочу. Грьобане хуйло вкрало в мене Крим, донатьте на ЗСУ, не забувайте. І от він вилазить і світить нам всім своєю спинкою, на якій є шрам у вигляді хреста. Тобто його хрест на одязі був не просто для понтів. І шрам такий, здається, від батога. Здається, я знаю, кому належить той батіг. Але про це трошки згодом. Починається, чи я твій в'язень? Ні. Ти ж зі зброєю, ти вбив Соула? Ні. І тут прикольний символізм. Ну, всі ви знаєте, в «Зоряних війнах» колір одяга завжди капець який важливий. Там такі розносять на кілька сторін роздуми на те, хто в якому одязі, як він змінюється. Оша в нас тут і зараз в сірому, тобто вона не знає, на яку сторону перейде. Але мене приколює Кімір, який вдягає білий одяг. Весь такий світленький, весь такий чесненький. Причому одяг з довгим рукавом, він сюди йшов з голими рукавами, весь в чорному. А тут мікву прийняв, хрещення, що хочете. Весь такий чистенький вийшов. Ну капець. Мей прилітає до розгонної станції. Не знаю, як вона знала, куди летіти. Можливо, були якісь координати на комп'ютері, чому комп тоді сам не привів корабель. Хто зна, неважливо. Дівчинки дали порулити, вона кайфанула. Я коли передивлявся вдруге, думав, коли вирубили екран, Сола осяяло, він зрозумів, що це не Оша, а Мей. А потім влаштовує такий спектакль, обіймається, дякує. Каже, настав час все сказати правильно, але, здається, ні.
Потім вирубається весь корабель, і він їй, як механіку, каже, подивитися не хочеш? Вона дівка така кмітлива, скумекала, що треба сказати, дай мені пару хвилин. А він, схоже, стоїть і дуплить. До сьогодні не розуміє, що відбувається. Якщо ви якось інакше сприйняли цей момент, напишіть мені в коментарях. Бо мені здається, це просто серія ідіотів, які не знають, що робити. Ну а на Корусанті тим часом накаляються інтриги. Виявляється, що якийсь молодий сенатор рветься до влади і тому хоче якось переформатувати орден джедаїв, влаштувати перевірки. Ну, тобто, знаєте, ось це от трамповське. Зеленський як приїжджає, 60 лярдів бере і валить, 60 лярдів бере і валить. От те саме той молодий сенатор такий, ці джедаї сидять на пуфіках і жруть, сидять на пуфіках і в золоті ходять, бачили? Давайте якось їм перевірочку влаштуємо. От чого вони такі всі скриті і не хочуть нічого казати. Оша заявляє Кіміру, ти розмовляєш як jedi, він каже, був колись давно. Я про тебе ніфіга не знаю, колись дуже-дуже давно. І тут прикол в тому, що ну от ми знов зустрілися з тим, що люди в «Зоряних війнах» прям по-різному, по-різному старіють. Він нам вже казав колись сам Джордж Лукас, що у Енакіна і у Падме різний рівень дорослішання, що вони до різних якихось людських рас належать, народностей. От ми побачили Кіміра, який на рівні з Венестрою. І, скоріш за все, її хлист, який ми побачимо в цьому епізоді, залишив йому хрестик на спині. Бо якщо він дуже-дуже давно, то як вона має бути дуже давно, він був в ордені і відступив. І тоді, можливо, він такий батя Оші і Мей. Оша все ще не може розібратися, нахіба я тобі? Він їй каже, та гриби ти звідси, он корабель. Гриби прямо зараз. Звісно, можеш почекати, поки буде відлив, і похавати можеш теж. <laughs> Вибачте, я просто дивлюся видряче карате. Це щось з чимось. Божечки, що в голові у цього звірка? Вона злодійка, лиходійка, що вбивала джедаїв. Нападу-ка я і наступлю їй на ніженьку. Я так хотів, щоб він вижив. Мені здається, я вже не так цього хочу. Ну, а далі у нас дроїд злиться на Мей за те, що вона Мей, а вона каже, а що як я тебе скину до заводських налаштувань? Натисніть дві кнопочки, утримайте, щоб скинути свій андроїд до заводських налаштувань. Я пролохав. І він стає червоно-діодним. Пам'ятаєте, цей ідіотизм у принцеси Леї був? Як поганий дроїд, то він червоним світився. Я розумію, що їм символізм важливіший за здоровий глузд, але ж ну це тупість. Але ні, це просто казка, це просто улюблені зоряні війни, <laughs> улюблені зоряні війни. А саме прикольне, що Мей по факту не є астромехом.
Але є піп-дроїд, я завжди кажу, дроїдам треба давати чіткі і гарні накази. Знаєте, як зазвичай там R2, можеш направити цей ліфт туди, можеш там витягнути нас звідси. Коли вони вже скажуть, R2 ще виграє війну з сепаратистами, це б одразу сталося. Дроїди, вони такі моцні. Іде дуже крута суперечка про те, що темна сторона – це лише назва, я тобі покажу, як можна використовувати силу, яка не згасає через всі наші емоції. Ти вбив моїх друзів, ну вони загрожували моєму існуванню і на похавай. А та я не Мей, я за харчі не продаюся. Так могла і не продаватися, але похавати. Чи ти все ж таки вирішила погрести до корабля? Ба більше підкріпилася перед цим. Звісно, не обжиралась би, бо плавати на повний шлунок не можна. І Кімір задається найцікавішим питанням, а з якого ж дива Оша взагалі покинула орден? Вона каже, я стратила, тому покинула. Він каже, тебе джедаї вигнали, бо побачили в тобі темряву, гнів і все інше. Вона на нього кидається з мечем, а він, давай цитувати Тейлора Дертона з бійцівського клубу.
Лише після того, як ми все втрачаємо, у нас звільняються руки, і ми можемо щось зробити. Добре.
Коли ти все втрачаєш, ти нарешті вільний.
Звідси одразу фанатська теорія, він лише глюк в голові Сола. Чом би й ні. А далі така милота, Венестра сама збирається летіти на ту планету, і падаван їй каже, там же гіперпростір, <laughs> вас же знудить. Мені здається, лор щойно поповнився. Ви коли-небудь раніше чули, щоб когось нудило від гіперпростору? Ой, щось це здається мені особисте. Ну, просто Венестру грає дружина режисерки, і щось мені підказує, що вони не можуть, наприклад, лайнером десь подорожувати, тому що когось нудить. І вона і вирішила помститися в цьому фільмі. Ви тільки уявіть, як круто цьому подавану. Твоїм майстром буде Венестра, вона <laughs> нікуди не літає, її нудить. Клас! Пуфіки! Що це таке? Безіл косплеїть магістра Йоду з третього епізоду, а Сол задається тим питанням, яким маялися всі глядачі в п'ятій серії. Якщо Сит – це Кімір, як ви могли його не відчути у другій серії? Я навмисно передивився перший епізод, і знаєте, там була наймідіхлоріанідішнута... Та я не вимовлю цього слова. Ви знаєте, я навмисно передивився перший епізод, і там була наймідіхлоріанітішнута істота Всесвіту. Це Енакін Скайуокер. Знаєте, скільки хвилин поруч з ним провів Квай-Гон Джин? 10 щонайменше, там трохи більше, біля 15. І він дупля не відбивав, що хтось десь є прям мега-джерелом сили. Ні, аж ніяк. Допоки Еня не наполіг на тому, що буде заради нього приймати участь в гонках на карах, хоч це ризиковано, але йому вдається, тому навіть думка в голові не промайнула.
І після того, як Мей його заспокоює, він починає на неї наїжджати. А ти тут піп-дроїдофетишистка, познаходила його? Що ти його любиш? Що ти з ним розмовляєш? Збочення, фу. Згадується серія з фоторами про дроїдолюбов. Заборонено. Намагалася Мей в вигляді Оші поговорити з Соулом про те, що сталося тоді на Брендику. Ти була замала, щоб знати. Ну, тепер виросла, давай, кажи. І тут врубається світло, вона йде з кимось на зв'язок, і він її просто оглушає. Ну, от нема на ній ані картозісу, ані просто вона такий собі сильний персонаж, щоб витримати. І <laughs> давайте поговоримо про різницю методів. І Кімір, і Соул розуміють, що вони зараз не з цією сестрою. І Кімір, і Соул хочуть заключити з ними якийсь контракт, кудись разом йти, наскільки в них різні методи. Один галячка перед іншою плаває і каже: вали, ось тобі зброя, ось тобі корабель, гриби куди хочеш, можеш супчика похлібати. А інший просто вирубає, потім приковує і давай поговоримо, як рятувати твою сестру. Кайфую від джедаїв. Але ж він ні в чому не винен, це просто протоколи світлої сторони, так? І тут, скоріш за все, Венестра виходить на зв'язок, каже: майстер Соул, не вимикай транспондер. І це слово я вперше чув в четвертому сезоні «Повстанців», коли треба було там озвучувати, там у Сабін якраз щось там з транспондером було. От, виявляється, у Соула теж є. А я знаю, мій канал дивляться і такі глибокі фанати «Зоряних війн», які залазять глибоко в лор, тож мені напишуть обов'язково, що таке транспондер. Чому це не передатчик, наприклад? Бо, скоріш за все, це ж передатчик. Ех, треба передивитися ту серію з повстанцями, де був транспондер. Ну і, коротше, Сол туди щить, вони сюди сіть і не зустрілися. Вже задовбали тих чуваків, що намагалися грати в шахи своїми дерев'яшечками. Просто уявіть, здоровезна планета, а ні, всім кораблям треба приземлятися <laughs> біля шахистів. І вже є кльова відмазочка, що джедаїв просто гусені пожрали, але вони все одно туди пруться. Кімір тут світить шрам самим безпаливним способом, типу, на-на, подивися, гей. Не вистачало, звісно, Джо Кокера на фоні. Але потім переводить розмову на картозіс, і нарешті нам підтверджено, що шолом і справді може робити сенсорну депривацію. Депривація – це коли не можна задовольнити всі психологічні потреби достатньою мірою впродовж тривалого часу. Коротше, скоріш за все, він блокує думки інших, хто намагається до тебе лізти. І от наші джедаї прийшли, подивилися на купу трупів і кажуть, хтось моцний це зробив, стопудово Соул. І нарешті хоч хтось думає про поховання. Ну і завершується все тим, що Оша вдягає шолом і дихає як Дарт Вейдер. Як ти посміла, в тебе ж нема ШВЛа. Це просто картозіс на бошку, ну як ізолента, знаєш, як шапочка з фольги, ну нічого більше. Що ти так дихаєш важко? На цьому серія і завершується. Що хочу сказати.
Дуже багатьом буде здаватися, що вона надповільна, прям сильно-сильно повільна. Але мені вона реально сподобалася. Не тим, як себе поводять персонажі, бо я вже замахався думати, хто що з них намагається до чого прийти. Мей просто для мене така дівка емоція. Я зараз спалахну чимось, щось спробую зробити, і потім не подобається, буду робити щось інакше. Ну, дивно-дивно. Ладно, добре, добре, вона така. Що з бобром? Ну видра, ну ти куди? Їх тупість відверто була важкою в цій серії, і компенсувалося це з горою якраз таки тим спокійним Кіміром, який заворожує, який так <laughs> зваблює, поплававши галячком у морі. І, на жаль, мені здається, що при тому темпі, який вони обирають, наприклад, для цієї серії, який темп був у третій серії, то вони просто не встигнуть все справді цікаво і красиво розповісти за дві, що залишилися. А мені б не хотілося, щоб весь серіал, який більш-менш йде нормально, якраз таки за виключенням мотивації Мей, яку я розбирав, прям по полицях розкладав, а тут вона в цій серії просто дура-дурой. Чи можуть бути такі люди в житті? Звісно, можуть. Ну, але на це не дуже приємно дивитися. Так от, я думаю, що вони можуть настільки ж імпульсивно, як себе поводить Мей, взяти і завершити цей серіал чимось поганим. Я починаю хвилюватися. Мені б дуже хотілося, щоб це була цікава історія. Щоб це була історія приклад, як треба робити Зоряні війни, <laughs> а не навпаки. Саме з цією шостою серією в мене закралися дуже великі сумніви, які в вас пишіть в коментарях. Ну, я все сказав. Цікаво, нам покажуть сцену, як Венестра своїм хлистомечем так фігак, фігак хрестик на Кімірі. Чи не покажуть?
Так, а що там сталося на Брендику, ми от спитаємо Маркіян, іде, він нам скаже. Бо тут вже і цікаві інтриги з Сенатом, а що на Брендику сталося, нам не розповідають, та ми от Маркіяна спитаємо, Маркіян вже йде. Бо тут і Сит виявляється з такою полосованою спиною, хто йому той шрам поставив, невідомо, цікаво дуже, але що на Брендику сталося, ніхто не розповідає. Ми спитаємо, Маркіян йде, він розкаже. А тут же ж невідомо, що Бобер зробить з цією Мей, чому він ні з ким більше не спілкується, він просто підозрілий такий, але що на Брендику сталося, нам розкаже Маркіян. От вже йде, Маркіян нам розкаже. Але, ну, набагато ж цікавіше, що на Брендику сталося, нам досі не розповіли, але от Маркіян іде, він розкаже, ми запитаємо Маркіяна, і чи захоче Оша взагалі стати темною, бо вона на себе шолом наділа, теж невідомо, але, ну, набагато ж цікавіше, що на Брендику сталося, нам досі не розповіли, але от Маркіян іде, він розкаже, ми запитаємо Маркіяна, Маркіян іде.